Спонсор показу «Карпатський бренд». Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове.
Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове.
Карпатський бренд.
Місце, що перенесе вас у казку зі справжнім замком, мисливськими угіддями та парком для романтичних прогулянок. Вирушаємо на Закарпаття, до станції Карпати. Тут навіть вокзал нагадує мініатюрний замок, що одразу створює настрій для пригод. Однак нас цікавить палац Шенборнів. Це колишня резиденція та мисливський будиночок заможного графа Шенборна, яким господар намагався вразити своїх друзів з усієї Австро-Угорської імперії, які приїздили до нього на полювання. А вразити йому таки вдалося. Збудований у неоромантичному стилі, замок має 365 вікон за кількістю днів, 52 димоходи, які символізують кількість тижнів у році, і 12 входів. Стіни прикрашають вітражі, флюгери, родинні герби і баштовий годинник з курантами. Оточує замок 19 гектарів так званого англійського парку. Дружина графа Франциска хворіла на астму, тож Шенборн звелів висадити якомога більше дерев. Є тут сріблястий клен, сосна Веймута, оцтове дерево, японська вишня і рожевий бук. Навіть озеро тут незвичайне. Його контури відтворюють кордони тогочасної Австро-Угорської імперії. І не забудьте привезти гостинці для місцевих білок. Вони тут чорні і дуже привітні. Всередині замку збереглася розкішна камінна зала, старовинні дерев'яні сходи та чудернацька люстра. Кажуть, так граф помстився Францисці за подружню невірність. Русалка дуже схожа на його дружину. А от оленячі роги повинні були нагадувати про її вчинок. Останні графи з роду Шенборнів покинули замок напередодні Другої світової війни, а в 1958-му після відвідин Микити Хрущова на базі мисливського будиночка відкрили перший у Закарпатській області кліматологічний санаторій «Карпати», який спеціалізувався на лікуванні серцево-судинних захворювань. Добратися до замку нескладно, це всього 16 кілометрів від Мукачева, тож не відкладайте поїздку. Вдалих вам мандрів!
Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове.
Карпатський бренд.